Привіт, мої майбутні клієнти і Веб-UX UI дизайнери. Сьогодні я розповім, як спроєктувати структуру веб-сайту, яка буде вирішувати потреби бізнесу, безпосередньо клієнта і його цільової аудиторії. Хочу зазначити, що зараз я буду розповідати про те, що потрібно для того, щоб виключно створити структуру сайту. По-перше, якраз таки і потрібно визначити, які потреби має бізнес, безпосередньо клієнт. У цьому допоможе брифінг і релевантно поставлені на ньому питання до клієнта. По-друге, потрібно проаналізувати бізнес клієнта і зрозуміти, які упередження є щодо його бізнесу, по яким основним критеріям цільова аудиторія обирає надавача послуг чи продукту, які потреби вирішує бізнес, які продукти продає чи які послуги надає тощо. По-третє, потрібно проаналізувати конкурентні веб-сайти, а саме їхню структуру, дизайн-блоки в цій структурі, розміщення цих дизайн-блоків тощо. По-четверте, потрібно проаналізувати цільову аудиторію користувачів сайту. По-п'яте, потрібно зробити висновки з усього проаналізованого і поєднати усе це між собою. Та по шосте, розпочати проєктування своєї структури сайту для усіх сторінок та підсторінок сайту. Особисто я спочатку проєктую текстову структуру сайту як таку інформаційну архітектуру, а вже в подальшому візуалізую її у вайрфрейми, низькодеталізований дизайн сайту. Ось такий процес проєктування структури веб-сайту. Звичайно, кожний етап набагато комплексніший і об'ємніший, але я розповів про основне. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування, від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу та його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб-UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.